Привіт усім! Небезпека може підстерігати людину на кожному кроці. Ніколи не знаєш, що може трапитись у наступну секунду. Може впасти цегла на голову або випадково подавитися кісточкою. Тим не менше, на світі існують місця, де слід проявляти максимальну обережність. Багато людей втратили життя або поплатились за те, що недооцінили всю серйозність ситуації. Отож давайте розглянемо ці місця, але пам'ятайте, відвідання кожного з них може коштувати вам життя. Ви на каналі Одна Бабка Сказала. Поїхали! Королівські ванни. Гавайські острови запросто можуть вважатися справжнім раєм на землі. Тут приголомшлива природа, піщані пляжі, лагідні води океану, неймовірні види, загалом все, що потрібне тільки для відмінного відпочинку. Один з островів носить назву Куаї, через густі тропічні ліси за ним закріпилось прізвисько Острів Сад, але Куаї є місцем не тільки невинними красотами природи. Побувавши в деяких областях цих островів, можна запросто розлучитися з життям. Особливу небезпеку становлять природні басейни. Погляньте на один з них під назвою Королівська ванна. Він був сформований у скелях на березі Принцвіла багато років тому і заповнений кристально чистою водою. Тут плавають тропічні риби, так що тут можна відчути себе у ванні для королівських персон і в акваріумі одночасно. Невже таке місце може загрожувати життю? На жаль, вся ця краса позбавляє багатьох людей почуття самозбереження. І даремно. Небезпека криється в несподівано великих хвилях. Багато нещасних жертв капризів природи були змиті ними в океан на шляху до королівської ванни. І ви навіть можете побачити кам'яну плиту, яка попереджає про це, але жертвами все одно стають нові люди. Річка Ганг. Ганг – священна річка для жителів Індії. Вважається, що якщо окунутись у її води, то можна позбавитись від усіх хвороб, а ковток води з Ганги очистить вашу душу. На жаль, сьогодні це все не більш ніж просто міф, і він дуже небезпечний. Річка є джерелом води для 40% населення країни, а це близько 500 мільйонів чоловік, і при цьому є однією з найбільш забруднених у світі. В складі даної річки є велика кількість токсичних речовин, які збільшують ризик до розвитку онкології. До священної річки люди приходять щодня, після себе вони залишають тонни сміття, які роками ніхто не прибирає. Місцеві жителі визнають, проблеми потрібно вирішувати, але поки все обмежується лише діями волонтерів. До того ж, сміття на березі навіть не головна проблема. Сюди ж в Ганг щодня потрапляють відходи від різних підприємств. Так, цей процес намагаються врегулювати, але цього явно недостатньо. Тому брудна і заражена різними речовинами вода все одно потрапляє у священну річку Ганг. Добавте сюди витіки з каналізації і зрозумієте, чому Ганг вважається однією з найбільш забруднених річок у світі. Алнікський сад. Деякі рослини можуть врятувати від смерті, а деякі вбити. Частіше за все, джерело небезпеки росте далеко один від одного, але все ж таки на світі існує місце, де можна зустрітися з усіма живими рослинами відразу. В англійському замку Алнік знаходиться цілий комплекс садів, і один з них обгороджений спеціальним парканом з попереджувальними написами. Це отруйний сад, тут представлено більше 100 видів небезпечних рослин, і тому знаходитись в отруйному саду без екскурсовода дійсно небезпечно для життя.
Сам сад був засаджений у 1750 році, зруйнований у час Другої світової війни та знову відновлений у 1997 році. Тоді там ще не було отруйних рослин, вони з'явилися у 2005 році. Основна мета саду – познайомити людей з отруйними рослинами, показати, який вигляд вони мають і до чого може призвести контакт з ними, але й навчити триматися від них подалі. Ростуть в саду як небезпечні, так і частково отруйні рослини. Наприклад, там можна спостерігати тунель з отруйного плюща, болиголов, рицину і бругмансію, а також безліч заборонених рослин та грибів. Сальстраумен. Невелика протока під назвою Сальстраумен – це місце з однією з найсильніших приливних течій у світі, що знаходиться в муніципалітеті Бодо в графстві Нордланд, Норвегія. До 400 мільйонів кубічних метрів морських вод проходить через протоку довжиною 3 кілометри і шириною 150 метрів кожні 6 годин. І якщо цифри трохи лякають, просто повірте мені на слово, це дуже і дуже багато. Але швидкість течій не є єдиною небезпекою. Тут утворюються потужні водовороти діаметром до 10 метрів і глибиною 5 метрів. Іноді трапляються періоди, і протока стає судноплавною, але це відбувається тільки під час відливу. Мало хто ризикне пливти там, де вода тече з такою швидкістю, та ще й закручується у потужний вихор. Проте Сальстраумен знаходиться дуже підходящим місцем для риболовлі. Тут мешкають такі види риб, як палтус, тріска і сайда, але ці водовороти здатні затягнути на дно кого завгодно, і навряд чи хоч одній людині вистачить сил, щоб чинити опір силам природи. Можна тільки здогадатися, яку кількість жертв забрав Сальстраумен. Ринок Меклонг. Залізничні колії – місце, де потрібно бути уважним і максимально обережним. Поїзд, який їде на великій швидкості, просто не зможе швидко загальмувати, навіть якщо машиніст дуже старатиметься. Тому скрізь, де є залізниця, люди намагаються не підходити до неї занадто близько, але тільки не на ринку Меклонг. Сама по собі це тайська залізнична колія нічим не відрізняється від мільйонів інших, розкиданих по всьому світу. Окрім однієї деталі, вона проходить прямо через ринок. Меклонг – один з найбільш ринків морепродуктів у Таїланді. На думку місцевих жителів, він нічим не примітний, окрім як різновидом свіжих та дешевих продуктів. Продавці зі своїми товарами та торговими наметами розміщуються прямо на залізничних коліях. А коли прибуває поїзд, вони просто прибирають товар у бік. І хоча поїзд проходить тут всього лише 4 рази суворо за розкладом, це місце все ще несе у собі небезпеку, як мінімум для туристів, які іноді лізуть прямо під колеса, щоб зробити ще одне селфі. Але оскільки ринок розташовується на рейках буквально за кілька десятків метрів до кінцевої станції залізничної гілки, поїзд їде дуже повільно. До речі, вам напевне цікаво, як так вийшло, що колії і ринок опинилися в одному місці. Ринок Меклонг існує більше століття. На цьому місці він був ще до того, як у 1905 році тут пролягла залізнична дорога. Зазвичай в таких випадках торгівля зупиняється, але ринок не тільки не припинив існування, але й перетворився на місцеву пам'ятку для туристів. Дорога в Андах.
Анди – найдовший гірський ланцюг у світі. Тут неймовірно красиво і можна зустріти незвичайних тварин. Але в той же час це місце є серйозною небезпекою для людини, особливо якщо ви вирішите проїхатись на автобусі. Щодня його водій наражає себе на смертельний ризик, сідаючи за кермо. Він везе своїх пасажирів вузькою дорогою, в будь-яку секунду ризикуючи зірватися в прірву. При такій роботі важлива максимальна концентрація, але навіть опинитися на місці пасажира цього автобусу є загрозою для життя. Проте місцеві жителі не бачать нічого особливого у цьому. А ви би могли ризикнути прокататися? Напишіть мені відповідь у коментарях. Друзі, дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк, якщо вам було цікаве це відео. Також підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі нових роликів. І звичайно ж, залишайте свої коментарі під цим відео. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!